Откровення по ролику «Не війною, не силою, но Духом Божим переможемо». Багато людей досягли великих матеріальних результатів. Один став кінозіркою, другий став співаком, третій багатим банкіром. Але це їх не спасе, бо все, на що більшість людей тратять свій час, це матеріальний світ, робота, домашні справи, хобі. Це все людину віддаляє від Бога. А людям потрібно розуміти, що ті всі клопоти їх не спасуть. Людина, маючи все матеріальне багатство, відчуває порожнечу всередині, бо там нема Бога. Потрібно Бога ставити на перше місце. Тоді все буде на своїх місцях. Бо матерія – це видиме, воно є тимчасове. Нам потрібно думати про невидиме, духовне. Це є Слово Боже, то є вічне, куди ми покликані. Війну в Україні можна перемогти тільки духовно. Тому щоб не Божі діти, які є в Україні, Росія нас би давно завоювала, сили нерівні. Завдяки духовним людям багато нас спасає, тому потрібно, щоб нас ставало більше. Тільки таким істинним світлим шляхом ми переможемо цю темряву. Амінь.